Доброго дня, шановні друзі. Хотів би поділитися. Ну, ось о, буквально. Ну, ще не як не доробив. Потрібно там позачищати дещо там. Мілкі нюанси. Ну, основне. Хотів би я, щоб. Ну, хто живе в селі, знає, що таке дрова, що таке проблеми. І, допустим, нащо викидати мілкі дрова, якщо можна спокійно попиляти, ними топити, тому що зараз це дуже важка проблема, зараз війна, бля, світло, то взагалі там зараз космічні ціни на світло і на все остальне. <clears throat> Тому що все, що в мене із тоді, коли ще дуже давно, циркулярка була, там валуну лишився, а то все остальне з металолому, так що було, з того брав. Як то кажеться, не дуже мене засуджуйте, що воно якесь трошки не таке. Квадрат. Ну що, квадрат я воно прикріпив. Ось квадрат я прикріпив. Це теж частина, я не знаю, якісь двері були, господи. У мене тут свинарників, я не знаю, на 100 штук свиней голов було. Колись цей двері зняв, от якраз з верхушки дверей воно зробив цей. З цього квадрата і за цього всього то повирізав воно. Так, в чому цей? Що треба потрібно, щоб квадрат нормально ліг? Зараз я перейду. Бо не видно нічого. Наборне сверло і воно дирку під цей, видно, мабуть, да? Дирку сверлимо під головку на 19. Все. Квадрат на закріпленні. Тоді оце все на завісах. Що на завісах? Воно буде ось, воно не буде, а воно підіймається. Ось крюк, ципок десь там був. Десь я його поклав. Ось скоба, зацепив собі. Потрібно переїхати навіть, ну, якщо помаленьку, звісно, без ентузіазму, можна переїхати і далеченько. А воно все-таки важке трошки. Так, що, дивіться, тут я зразу щось взяв на закльопки, а тоді думаю, господи, а піднімати то як його? Або там відкручувати, або тут цей. Та я просто зробив, щоб воно тут собі грало. Оцей захист, якщо моє хто купляв мотоблок, моє з заводу вам таку біду давали для захисту ремнів. Ну, якраз половинка і пішла. Ремінь третій. Цей третій, що стояв. Третій якраз він чітко. Друзі, дуже безпокоївся, що не вистачить оборотів. Дуже я безпокоївся, не за то. Холостий ход це максимум. Чуть-чуть більше, до господи, на неї страшно підійти. Там такі оберти, вона херяче, що.
Я ж говорю, тут трошки не цей. Дивіться. Тут я зробив стьочну. Ну, щоб, по-перше, щоб ось, ну тут ще, я ж говорю, не все дороблено. Тут ще кутник вариться, а тут, щоб воно не це не грало. На всякий випадок, ще навіть щось підставлю. Вона, ну, от, щоб стікало, щоб ніде нічого не попадало. Так само цей захист, щоб ось ремінь іде, щоб воно нічого нікуди не попадало. Не дивіться, то по три гайки, то я дивився, як зробити там регулювачне, ну це довга і нудна історія. Я просто от по гайці підклав, оце виставив, все. Все класно. Заводити теж. Завів, прогрів. Ось раз собі. Підняв, скільки тобі потрібно, щоб ремінь там собі свободний був, і все, і працюємо далі. Що тут ще сказати? Ну, коли, допустим, грубі, якщо, ну вони, я це, мабуть, даремно його зробив. Отакого воно ще другий фіксатор, ось, зараз покажу. Воно прямо стоїть. Я не знаю, це, мабуть, ну, все-таки, якщо, допустим, довгі такі, що, ну, може воно і піде десь мені. Може і не піде, ну, то неважливо. Просто хотів, щоб. Да. Потім я ж говорю, що зараз важкі проблеми у всіх там. Я бачив війну, був на ній. Я бачив, як там люди живуть і виживають. Господи, там ще без дров, та взагалі ні світла, ні води, нічого, абсолютно ні дороги, ні підвоза, ні магазинів. Як вони там виживають, то хрен його знає. Ми як чи могли допомагали, ну то неважливо. Такс. Ну, мабуть, усе, ну, що я міг сказати тут. Все основне я сказав. Працює вона відмінно, бачите, воно куча опілок, там не питання. Будь-які, будь-які. Вона шмалить, ну, 12 сильний, ну, тут питань навіть немає питань. Друзі, дякую за увагу. Всім гарних свят і всього найкращого, і щоб мир в Україні був, і всього, всього, всього самого доброго. Дякую за увагу.